Друзі, доброго ранку. восьма сорок п'ять. Канал студії управління часом BogushTime. І сьогодні з вами я, Анна Захарова, експертка з тайм-менеджменту компанії, бізнес-тренерка. І я проводжу для вас черговий випуск нашої тайм-менеджмент зарядки. І сьогодні я хочу поспілкуватися, поговорити з вами про те, що важливо врахувати у підготовці до літа. Знаєте, сьогодні декілька днів я не виходила з дому, так, так буває. І сьогодні вийшла на вулицю і дуже тепло. І таке враження, що сьогодні не друге травня, а вже десь, не знаю, може двадцяте червня. Наскільки тепло, наскільки все буяє зеленню. І просто мені здається, що зараз більшість людей замислюються над тим, о, а вже літо ось на носі. А літо у нас асоціюється з відпустками, з відпочинком, з відпочинком на природі, з якимось подорожами, можливо, горами або до морів. Це свіжі фрукти, це сезонні фрукти, ягоди, це багато квітів, це багато-багато. Думаю, що кожен з нас має щось своє. Але як нам підготуватися, коли ми маємо ще цілий місяць до літа, щоб встигнути найголовніше? І на що варто звернути увагу насправді, щоб літо не промайнуло? Тому що ми після Нового року, мені здається, що всі чекають літа. Прямо от там вже як відлік іде, там місяць до нового літа, тридцять днів, завтра вже перше червня, йогу. Але коли літо приходить і ми його проживаємо, воно дуже швидко пролітає. З нами, повз нас, чи ми встигаємо все, що ми хотіли зробити і втілити цього літа. І коли приходить серпень, третій місяць літа, і, і, і ми такі, о, а я ще це не встигла, а, а, а ще це, а вже осінь, а вже новий бізнес-сезон. Тож, я заздалегідь вам хочу запропонувати ці напрями, які можна розглянути вже, спланувати собі для того, щоб ваше літо пройшло якнайкраще, тому що ви про це подумаєте заздалегідь і заплануєте. Тож, на що варто звернути увагу? Ну, мені здається, що, по-перше, це запланувати відпочинок. Коли це буде? З ким це буде?
В якого характеру це буде відпочинок? Чи такий, як день тюленя, коли вам потрібно просто відлежатися, якщо у вас дуже-дуже активно. А може це буде хайкінг по горам, а може це буде якісь спортивні змагання в іншій країні, і вам потрібно туди добратися. Тому варто подумати, який відпочинок ви хочете для себе створити саме цього літа, враховуючи а, ваш рік, да, ваші попередні місяці, наскільки вони були різноманітні, і натомість можна подумати, і це гарна нагода, тому що ще маємо час створити саме той відпочинок, який нам потрібен, щоб гармонізувати наше життя. Якщо ми весь час сидимо, наприклад, якщо у вас така нерухома, не дуже рухома робота, то, напевно, варто подумати про активний відпочинок, щоб ем, збадьоритися. Да? І тут ми підходимо до другого пункту, на що варто звернути увагу, це оздоровлення. Хтось проходить регулярні медичні чекапи, хтось поки що не замислюється, що це йому потрібно. Але ж кожен з нас, він насправді знає, що краще вживати таких на попередження, да, яких заходів, ніж коли вже зовсім щось до нас приходить, і ми не знаємо звідки, і ми не розуміємо, що робити з тим питанням по здоров'ю і як найскорше його вирішити, тому що коли у нас є питання по здоров'ю, все інше, воно відсувається автоматично на другий, третій, четвертий план, ми не можемо сфокусуватися, тому що а, наше тіло, одна моя знайома гарна, вона його порівнює з тачкою. І думаю, чому тачка? Чому якесь таке дивне порівняння? Але ж а, це дійсно це те, що нас везе по життю. І як ми будемо доглядати за цим транспортом, <laughs> то так і ми будемо проживати своє життя. І мені здається, що цікавіше однозначно проживати, а не виживати. Так? Що ще? Подорожі. Трішки вже торкнулася в попередніх варіантах, але ж для когось відпочинок – це подорожі, а для когось відпочинок – це щось зовсім інше. Багато різних варіантів, ретрит-центри, якісь подорожі навчальні, можна поїхати відпочити заразом, повчити мову, англійську тощо, це те, що я знаю, володію інформацією. І подорожі – це не тільки про відпочинок, це про зміну картинки, яку ми бачимо щодня перед очима. І для чого? Для підвищення емоційного тону, для того, щоб Познайомитися з чимось новим, дізнатися щось, побувати нарешті в тих місцях, які раніше ви бачили лише в Ютубі на якихось каналах. І наступний пункт логічний – це щось нове. Мені здається, ні, я навіть глибоко переконана, що коли ми щось дізнаємося нове, ми стрімко зростаємо і розширюємо свої світосприйняття і світогляд. І чим більше цього нового ми дізнаємося, але тут важливо, щоб воно було потрібно саме нам в розрізі наших життєвих цінностей і цілей. І таким чином ми прискорюємося в досягненні. І коли щось вивчаємо нове щодня, ми не даємо нашій голові іржавіти і розвиваємося легким способом. А якщо ми маємо можливість спланувати, то це може бути прям невеличкий тренінг, це може бути курс на літо, це можна нарешті дійти до тієї теми, яку ви відкладаєте весь час, що є щось важливіше. Що може бути важливіше за ваше життя? Не знаю. Напевно, нічого. Але що далі? Ем, мені прийшла думка про допомогу. Коли ми допомагаємо іншим в чомусь, ми відчуваємо якусь таку радість, задоволення. Це як додаткова місія нашого життя. Якщо ти маєш знання, чому ти не можеш їми поділитися? Знання, контакти, кейси, будь-що. Можна знайти інші способи. Ви дивитеся на те, що вам близько, зрозуміло, і те, що вам відгукується. І звісно, що оскільки так досить різко у нас потеплішало, це суперова нагода передивитися гардероб. Звільнитися від непотрібного, тим паче, сьогодні чистий четверг. У мене він почався з чистої середи. Я чогось переплутала трішки дні і думаю, нічого, сьогодні ми продовжимо цю тему. Тож, почистити простір. І не просто для того, щоб звільнитися від непотрібного, а для того, щоб дати місце для нових енергій. А це може бути і енергія задоволення, і енергія грошова, будь-що, що вам потрібно. Але є такий невеличкий нюанс, і ми маємо його враховувати, тому що Для всього, що я перелічила, потрібно мати час. І потрібно мати самодисципліну, і потрібно мати можливість це все реалізувати. І тут на допомогу, звичайно, прийде планування. І я, як зазвичай, вам рекомендую, дуже сильно рекомендую подивитися, чи ви взагалі думали про те, щоб спланувати літо? Чи ви чекаєте, що воно прийде і принесе з собою все цікаве, радісне, щасливе просто так? Так може бути. І це теж варіант. А ще кращий варіант – це тоді, коли ви долучаєте саме те, що вам потрібно у ваше життя, у вашому літі. Тому сплануймо наше літо. І якщо вам не вистачає самодисципліни чи знань для того, щоб це зробити, я запрошую вас до нас. І тоді, разом з нами, витрачаючи лише тридцять хвилин на день, ви навчитеся вибудовувати свої задачі по різним сферам життя, робочі, навчальні, особисті, таким чином, щоб у вас завжди вистачало часу на взаємодію з форс-мажорами, які займають не менше, ніж двадцять відсотків нашого життя. І ви навчитеся з нами рахувати тайм-калькуляції, зрозуміти, для чого це. І як це може вам надати спокій і з основи вашого більш гармонійного життя. І ми розкажемо, чому варто малювати маршрут дня. І також надамо можливість разом з нами почистити простір. І це можна робити не тільки в чистий четвер, насправді. І ще багато цікавинок, і це все на нашій програмі Турбо двадцять один. Тож, друзі, плануємо сьогоднішній день. Плануйте сьогодні ваше літо вже сьогодні починайте планувати. Тому що ось друге травня на дворі і зовсім скоро буде червень, а потім липень, а потім серпень. І щоб встигнути насолодитись літом, я запрошую вас до планування і до нашого тренінгу, якщо вам потрібна допомога в тому, щоб гарантовано отримати, отримати бажане. Тож, бажаю вам прекрасних планів, гарного дня і до зустрічі на нашому каналі наступного разу.